Хто в темі, той в темі. Але я не впевнений, що. Ну, типу. Хоча, а що тут? Хтось щось пойме, що це таке? Напишіть в коментарях, якщо ви поняли, що це таке. Я сподіваюся, що це не беушна тема. Але в будь-якому випадку я не думаю, що я буду це продавати. Ну, воно, до речі, не працює. Воно має включатися. Можливо, вона розряджена, але воно не робить. Так, ну я не буду перевіряти, чи воно працює, чи воно не працює, що воно в якому стані. Це ми одразу викидаємо. Якщо. <laughs> Ні, можемо, звісно, в кадрі залишити як топову знахідку, але я краще свою тоді візьму. Коротше, якщо хтось написав і угадав, що це, можу відправити на подарунок. Хочете? Там вже виясните, вона нова, не нова, использована, не использована, якщо що, помиєте, прокип'ятите та і все. Тому притримую, вдруг хтось вгадає в коментарях і захоче отримати собі такий подарунок, що ж ця кришка відлітає. Пишіть, пишіть обов'язково. В телеграмі спишемось, тоді я вам надішлю. Але коментарі писати в Ютубі. Тому <laughs> залишимо це в кадрі. Так, ідемо далі. Офігеть. Який шанс? Ну, реально. Ну, чесно скажучи, зі свого опита юзання, я нею скористувався три рази і викинув її в ящик.